Привіт, друзі! 3 листопада сьогодні з вами знову Ларі Клочок. Всі події сьогодні обертаються довкола виборів. Звісно, вибори не лише в США, не лише президента США, а й Сенату. Палати представників, в тому числі вибори в Молдові, але, звісно, всі слідкують за тим, хто буде президентом США, але за будь-якого потенційного президента Путін намагатиметься використати те, що він вважає політичною дисфункцією, США, а також тріщини в західній єдності. Про це зараз максимально детально, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео обов'язково своїм друзям, запрошуйте долучатися їх до нашого каналу. Тут буде ще більше цікавого контенту, завтра ви це побачите. Отже, Путін готовий буде за стіл переговорів сісти з Україною для припинення війни, але за якихось умов, яких поки що не зрозуміло. На даний момент таких умов немає. Про це сьогодні пише видання CNN, хоча, якщо брати до уваги аналіз. Тих повідомлень, які сьогодні виходять в західні пресі, ну вони дуже різнопланові і часто контраверсійні. Видання пише про те, що результати президентських виборів у США навряд чи вплинуть на рішення російського президента. А Медведі, своєю чергою, сьогодні в себе в телеграм-каналі написав, що якщо Дональд Трамп у разі перемоги спробує зупинити російську агресію, то він може стати новим Джоном Кеннеді. 35-м президентом США, якого вбили у 1963 році. Трамп поки що ніяк не відповів. Але я думаю, правильно робить, тому що ну для чого відповідати Медведєву? якби це сказав Путін, то це так. Але те, що сказав Медведєв, то це сказав Путін. Це якраз прямий посил Трампу. Ну і до речі, це також піддає йому, скажу так, палива у передвиборчий вогонь у останні дні кампанії, показуючи його як дуже рішучим і таким, що його Росія боїться. Ну нещодавно Трамп сказав, що Росія для США Ворог. Але мені видається, що Трампу це навряд чи допоможе. Втім, до уваги слова Медведєва варто брати. Бо навіть у Туреччині заявили про можливі зміни у війні через втому обох сторін у 2025 році. Про це заявив глава Міністерства закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. І він говорить, що ми побачимо ситуацію. Яку ситуацію, якою вона буде, він не поточнив. Його цитата доволі скупа, але її сьогодні розірвали буквально в змі, тому що справді Туреччина долучена до переговорних процесів знає трішки більше. Ніж то хотілося б, наприклад, Медведєву. і часто вони видають на гора інформації, яка Росії не подобається. Уже були закиди до МЗС Туреччини, і до Туреччини загалом, що вони мовляв продають Україні зброю. Україна за допомогою цієї зброї знищує окупантів. а Туреччина заявляє про те, що всі території мають бути повернуті в Україні. Є дискусія, доволі суперечлива вона сьогодні між геополітичними послітями, до яких відносимо і Ордогана, і Трампа, ну і Медведєва, друзі, вибачте, але сьогодні він представляє путінську владу. Тому ми маємо брати до уваги, що каже Мєдвєдєв, Я на цьому наголошую. Але не все так буде, звісно, як хоче Кремль, в мене особисто в цьому сумнівів немає. Поритисти, Європа очікує перегляду трансатлантичних відносин незалежно від результатів виборів президента США. Головні побоїння сьогодні у тому, що потенційне повернення до Білого Дому Дональда Трампа, згаданого мною, може і суттєво послабити. Але і за Камали Харіс на якісь такі суттєві зрушення нині політики в Європі не сподівається. Про це сьогодні пише видання Вашингтон Пост. Звертаю вашу увагу, що в цьому виданні сьогодні вийшло дуже багато різнопланової інформації і на підтримку Дональда Трампа, і на підтримку Камали Харріс. Тому що Вашингтон Пост, ви знаєте, що нещодавно заявив про свій нейтралітет у США. Але не лише Вашингтон Пост, і інші доволі обережно сьогодні підтримують когось із кандидатів. Я вважаю, що це правильно. Нехай політики займаються політикою самі без допомоги преси. Преса покликана висвітлювати слова, а не агітувати. Ну, принаймні, такими вадами Сьогодні хворіє багато ЗМІ у світі, і політики часто густо використовують різного роду телебачення, радіо і пресу для того, щоб отримати позитивний для себе результат на виборах. Я не відкрию вам секрет. Так, от Washington Post пише, що 15 політиків Європи, дипломати та експерти з п'яти європейських країн дійсно очікують перегляду трансатлантичного співробітництва з Сполученими Штатами Америки. І вчора Дональд Туск не випадково, це прем'єр-міністр Польщі, робив заяву про те, що ну, врешті-решт, Європа має бути вже самостійнішою. Часи політичного аутсорсингу, як він каже, закінчилися давно при тому. І Трамп сьогодні, до речі, котре зробив заяву, які ж у нього будуть відносини з Європою. Він сказав, що він веде мита несправедливо, що наші товари, каже, не продаються в Європі, а європейські продаються в Америці. Ну, як на мене, це маніпуляція, але... Намір Трампа ввести величезні мита на товари, усі, які імпортуються до США, він вкотре підтвердив. Він сказав, що на європейські товари буде введено мито в 100-200 Ну, 200 можливо, навряд чи це не так до слівця, але те, що підвищення буде, суттєве то факт. Він уже таке робив з китайськими товарами, і тут його політика зовнішня абсолютно зрозуміла. Це скасування санкцій і введення високих мит. Щоб інші товари не потрапляли в Америку і він такий спосіб завантажив економіку, це політика протекціонізму, яка загалом ніколи успіху жодній ринковій економіки не давала. Ну, Трампа свій прогноз, це його право, він буде президентом США, американці за нього голосують, якщо б є бро, звісно. Втім, прогнози щодо лідера перегонів суттєво змінюються і дуже швидко. Якщо попередні дні більше говорили про те, що шансів у Трампа більше, ніж у Харріс, але не всі, звісно, сьогодні, прогнози дещо інші. Я вам у ранковому відеоогляді про це розповідав і ближче до кінця дня стало відомо про те, що британська компанія Focal Data провела опитування, використовуючи нову якусь мега методику і за словами фахівців. Є найбільш точною. Ну, хто значи, вона точна чи ні, але попередньо вона передбачає перемогу саме Камали Гаріс. Компанія з опитування громадської думки за останній місяць опитала понад 31 тисячу виборців по всій території. США. Там якась спецметодика була використана під назвою MRP, і вона також дуже впливова в останній час у Великій Британії. Дуже цікаві дослідження були проведені, говорять вони і про перевагу Камали Харріс навіть у спільних штатах, і Пенсильванію там згадують. Я вам вчора розповідав про прогнози того, хто ж переможе, знову говорить про Камалу Харріс, але я не виключаю, що це буде Дональд Трамп. Вважаю, я особисто шанси у них нині рівні. І все буде залежати від того, як сьогодні. Ці два кандидата змобілізують нейтрального виборця, який поки що не визначився. Залежно від вікових груп, статевих груп, за освітою і таке інше соціальним статусом, то там є переваги і в одного, і в іншого кандидата. Тому нам чекати залишилось недовго. Я думаю, ну максимум до 7 листопада. 7 листопада ми вже будемо знати, хто ж там буде президентом. Тим часом Нацгвардії Сполучених Штатів Америки наказали бути готовим до заворушень перед виборами президента, які пройдуть у вівторок. Пише сьогодні CNN, проведено ну, високу бойову навіть готовність і армію, в тому числі Збройні Сили Сполучених Штатів Америки, тому що як будуть розгортатися події після виборів, ніхто передбачити точно не може. І прихильники Камали Харріс, і прихильники Дональда Трампа готові відстоювати голоси своїх кандидатів. Це може призвести до серйозних сутичок. Тим часом у Європі прихильники Трампа коментують, що все пропало. Ми повинні все завершити. Ми повинні всіх замрити і не говорити ні про яку війну, її треба завершити. Однозначно, треба завершити. Я не, заверш... не заперечую цього також, я більш ніж переконаний, що і ви. Але кожен бачить завершення цієї війни по-своєму. Ну, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан сказав, що Європі доведеться переглянути свою підтримку України. Якщо Дональд Трамп стане президентом США, поодинці континент не зможе нести тягар війни, говорить Орбан. Ну, він нині не допомагає військовому плані Україні, і навіть щодо санкційної політики, то дуже в нього специфічні відносини з Росією, ви це добре знаєте. Тому дійсно проросійські голоси в Європі є. Вони будуть, вони будуть посилюватися. Сьогодні дуже напружена ситуація в Молдові. Там проходить другий тур президентських виборів. Надвисока явка, особливо в е, діаспори Молдовській за кордоном. Майя Санду зробила звернення до своїх виборців, щоб вони активізувалися і прийшли, таки проголосували, щоб Молдова залишалась на проєвропейському векторі. Детально про всі події у США, у Молдові, в Європі. Завтра, друзі, на каналі буде багато відео, буде багато цікавого контенту. Тому запрошуйте своїх друзів долучатися до нашого каналу, нашого з вами. Саме від нас з вами залежить те, як ми її будемо просувати. Тут максимально об'єктивно, оперативно та лаконічно. Дякую за підтримку. Підписуйтесь, коментуйте, ставте обов'язково вподобайки і поширюйте посилання на відео, які вам подобаються у своїх соціальних мережах. Всіх люблю, ціную, і і не перемикайтесь, все буде Україна!